Діти, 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 діти. Діти. Так позуємо, діти. Балібеюшка, балібей. Ах ти, мами. Да, Борис, Борис, Борис Джонсонюк, да. Самый яркий Боря, Борис, Борис. Балібеюшка. Hello. <laughs> Боря, Борис. Боря. Це матуся наша. Аполлон, Аполлоша, це наш тато. Це наш тато. Вушка заховані, тато, покажися. Покажися. Отак. Це наш тато і мама. Вони в нас маленькі. Тато 6200, мама 7. Мама після родів трошки виліняла. До речі, хочу сказати, що суки, не забувайте, що в сук течка. Кожні 4-5 місяців. Це дома, це трусики або прибирати. А в кобиля цих проблем немає. Кобилі майже не линяють. Ну так. Дякую за увагу. Звертайтесь.